Добрий день.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, якісь подробиці про це виявлене незаконне сміттєзвалище на Київщині. Ви повідомили, що схема діяла під дахом місцевих керівників. Тож розкажіть, що це за схема, як довго вона працювала, як саме працювала?
Ну, сьогодні можна сказати, що слідчими встановлено, що ця, на жаль, це сміттєзвалище функціонувало з дві тисячі чотирнадцятого року, з того часу, коли судом було заборонено його використання. Тим не менш, посадовці одної з територіальних громад на Київщині продовжували приймати побутове та інше сміття на цей полігон. Все це організували чиновники місцевої влади, які залучили до виконання цього місцевих е, жителів, які є безпосередньо членами комунального підприємства, їх підлеглими. Е, привозили різноманітне сміття, все це відбувалося за рахунок реєстрації в чорної бухгалтерії. Безпосередньо керівниця, одна із керівниць територіальних громад розподіляла всі ці ролі і, збираючи з громадян кошти, привозячи сміття, нічого не зробили для екологічної безпеки. Ще раз підкреслюю, що рішення суду про заборону існувало з дві тисячі чотирнадцятого року, і вони, достовірно знаючи про це, цю заборону, продовжували цю схему по забрудненню сільськогосподарських земель і отримання незаконного прибутку.
Угу. А скажіть, а якою буде подальша доля цього звалища і хто компенсуватиме, власне, збитки для екосистеми?
Я думаю, що однозначно за результатами розслідування місцева влада буде зобов'язана рекультивувати всю цю землю, зробити заходи по захисту екології від е, негативних наслідків. І, звичайно, на жаль, це відбудеться за кошти місцевої територіальної громади, тобто платників податків, які мешкають в цій територіальній громаді.
До речі, якщо говорити про негативні наслідки, то у чому саме найбільша небезпека таких звалищ для людей, особливо, що живуть довкола, крім, наприклад, забруднення ґрунтових вод?
Сьогодні можна сказати, що це забруднення і псування звичайно земель, бо сміття, воно не тільки побутове, ми знаємо, що там можуть бути і мастила, і фарби, і інші хімікати. І сьогодні ми кажемо про те, що внаслідок не обробляння цих полігонів, пересипання піском або глиною, звичайно, Образуються пустоти, гнієння, виробляється метан, і дуже ці сміттєзвалища, вони є пожежонебезпечними. І коли вже трапляється пожежа, на жаль, для екології вже не тільки для ґрунтів, підземних вод стає загроза, звичайно, це і для повітря. Тому ми кажемо, що такі сміттєзвалища – це передосторога і це потенційна загроза екологічної катастрофі для певного регіону.
Угу. Ну а загалом для України от такі сміттєзвалища, як на Київщині, це якесь системне явище, чи тут йдеться про поодинокий випадок? І загалом, яка ситуація щодо злочинів проти довкілля на зараз?
Я вам можу сказати, на жаль, констатувати, що це не поодинокі, скажу так, випадки. І, звичайно, тільки тут не тільки да, чиновники, тут ми кажемо і про кожного громадянина України, його виховання, починаючи з родини, щодо відношення особисто нас до природи. Якщо кожен з нас стане, це, стане відповідально відноситися до навколишнього середовища, до природи, то, звичайно, і вся Україна стане кращою. Сьогодні, на жаль, дуже багато, в тому числі посадовці, не нехтують тим, щоб забруднювати територію, річки або землі, або використовувати незаконно корисні копалини, надра. І це не поодинокі випадки. Для прикладу вам можу навести статистику, що на сьогодні вже зареєстровано дві тисячі сімсот кримінальних проваджень по злочинах проти довкілля. І по дев'ятсот сімдесят з них вже особам повідомлено про підозру. Тобто, звичайно, ми розуміємо, що не всі ці справи мають судову перспективу із зареєстрованих. Але, тим не менш, там в інших випадках особи будуть притягнуті до відповідальності. Я хочу сказати, лише тільки за півроку Національною поліцією ліквідовано, припинена діяльність, розслідувана і направлена вже до суду обвинувальні акти і матеріали кримінальних проваджень стосовно сорока двох організованих злочинних груп, які вчинили злочини проти довкілля. За той весь рік їх було сорок один, тобто за півроку вже на одну більше, ніж за той весь рік. Це каже про те, що, на жаль, свідомість наших громадян або окремих посадовців зараз на низькому рівні, і злочини проти довкілля продовжуються вчинятися, вчинятися на території України. Якщо ми беремо цю конкретну організовану злочинну групу, яка, використовуючи здоров'я мешканців, використовуючи цей полігон, наживаючись фактично на е, природі, Вони, санкція статті, якою передбачена їх відповідальність, триста шістдесят дев'ята, передбачає до п'яти років позбавлення волі. Звичайно, це, я, на мою думку, це не співсос-, несопоставимо з тими е, суспільно небезпечними наслідками, які можуть настати не тільки для нас, не тільки завтра, не тільки через рік, а й на наше майбутнє покоління. Тому, звичайно, що злочини проти довкілля мають е, певний захист, особливий захист з боку Національної поліції та інших правоохоронців.
Пане Андрію, дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, це був Андрій Нєбитов, заступник голови Нацполіції, начальник кримінальної поліції.